Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Моя розповідь буде про зламану гілку мого родового дерева, про рід, прізвище якого зникло в селі Дуба. Так само, як і досі є для мене загадкою, звідки воно з'явилося у цій місцевості. Мова піде про прізвище Кобрин. Досліджуючи свій родовід, я виявила, що одна гілка в моєму родовому дереві була відрізана так, що відновитися вона більше не змогла. І тому я вирішила залишити про неї пам'ять у вигляді свого дослідження. Відразу зазначу, що в архівах не була, де б я могла дослідити глибше свій родовід, це мене чекає ще попереду, а поки що розкажу, що вдалося зібрати у родини, сусідів та односельців. Такий матеріал вам точно жоден архів не видасть. Щоби не плутати вас у іменах, прізвищах та сімейних зв'язках, як у нас кажуть, хто кому стрий бабі вуйко, то на вас чекає цикл відеорозповідей, так би мовити, психологічний портрет моїх предків по батьковій лінії. Отже, я розпочинаю. Коли ви в Дубі йдете від церкви в горішний кінець по лівому березі одноіменної річки, то побачите, що половина тої вулиці заселена давніми родами села з прізвищем Библів. Оскільки прізвище у всіх однакове, розрізняють хто з якого роду за вуличним прізвиськом. Кобрейчині, Касині, Бабчині, Кравчукові, Федатчині, на правому березі річки живуть Сидорівські та Кобрийові. На мою думку, всі вони мають спільний родовий корінь, але через байдужість до вивчення родоводу люди втратили родові зв'язки. Бувало, спитаєш у кого, чи є той Библів вам родина, то швидше за все почуєш у відповідь, що ні.
А старше покоління відповідає, що пам'ятає, як мама називала ту родину Стрієчні. Або та якась родина, бо тато кликав того вуйком. Або найчастіше почуєш, та казав тато, що ми якось з ним родина, але як, я не знаю. На мою думку, свідченням того, що роди Библівих мають між собою родинні зв'язки, може свідчити і той факт, що розташування хат у всіх Библівих у тій частині вулиці дуже густо заселене. Ніби колись була поділена земля між дітьми якимось родоначальником. Походження прізвиськ зрозуміле. Федатчині від предка Федора, Сидорівські від Сидора, Касині від Касі, Кася на польський манер, а по-нашому Катерина. А чи хтось знає щось про того предка, від якого походить їх родове прізвисько? А от я вам розкажу про Кобриїв від мого предка на прізвище Кобрин. Про них і піде мова. Прізвище Кобрин не місцеве. Коли і звідки тут оселився мій пращур, мені невідомо. Але розпочну розповідь про свого прапрадіда Кобрин Федора, який замешкав у мальовничому куточку нашого села, під щедрим лісочком на лісові смаколики, біля кришталево чистої річки, повної всілякої риби, на щедрій джерелами землі. Тут поклав собі хатину Кобрей. Так по-сільському називали мого прапрадіда. Знаю, що походив він із родини, де мав ще трьох братів – Кобрин Ілько, Кобрин Петро та Кобрин Микола. Вони мешкали на лівому березі ріки, ближче до церкви. Але до них я ще повернусь. Цю інформацію мені розповіла моя тета Марія Библів, більш відомою в селі за прізвиськом Ковшані, котре отримала від родового прізвиська по маміній лінії Ковшакові.
Діда нашого Кобрия були їх чотири брати.
Угу. Так.
О.
А ви знаєте, як називалися?
Ну, та один називався е, Ілько, а один Петро, а наш дідо Федір, а той називався Никола. Була баба у нас Ще прабаба така наші, татова баба, наших татів.
А як, а як називалася?
Баба Доні, баба Доні. О, і дідо Кобрей був такий, такий практикант, що він, ну, продав сухі сливки, ну, та й прийшов жид купувати, ну, та й він показує, що о, я, знаєш, а не сушені, а сухі, та я тобі казав, що тобі продам сухі сливки. Такий був дідо, такий був дідо.
Ага.
Та й така була баба, що казав мій тато, що як прийшов ведмідь на сливки, то взяла тичку і пішла бити. Морину, пішла бити. Там були дуже сливки, чуєш, і пішла бити. О.
Старий Кобрей і його, а жінка його як се називала?
Доні, Доні. А, а Кобрей Федір.
Жінка. Федір.
Федір.
А донька у них була?
А донька була Ганусі наших, та моцна, файна, та на тифус умерла.
А де то та хата Кобрия, Федора, старого Кобрия? Де хата?
А там була хатчина, де наші, де, де, де теперка моя хата, там була.
Ну.
Шаниної хати під берегом хатчина була. Стара.
О, ще одна хата.
То, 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 то Магда така була така собі. Кажеш, а Магдешти кажуть, що були, які морози були, йшла до сіни і голову мила, милася, були, які морози були. А я? Ну то, то, то вуйка Василє, то сестра була баба, то та, а, а то, певно, Магда була бабина донька.
Воду лідуню, то була неписьменність. Наш дідо Кобрей був контракт. Контракт. Розумієш, що поле продавало. І така неписьменність була хрестик, два хрестики. І я питала старих наших тих сусідів, батьків, що воно, хто то, то ще з роду був Петро Бибрів і, і наш дідо Кобрей, котрийсь котромусь продавав поле, хрестиком розписалися. Австрійське письмо було, бо Австрія була до вісімнадцятого року. Австрія у нас. Я дивилася на то письмо, от польське я читаю, з німецьким вони товаришують, я австрійське письмо не могла читати.
А у вас є десь щось таке написано на австрійське?
Я вже то, то взяла та спалила. То давній документ був, контракт, контракт був, давній документ. О, прадіди, чуєш, то була, розумієш, зовсім неписьменність.
Може, десь ще є на стриху у вас? Отже, хата Федора Кобрина була неподалік Марисиної хати. І мав той Федір жінку Явдоху. І було у них троє дітей.
Магда, яка була німою, син Василь і Ганна, моя прабабуся.
Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Долиною зеленою кудись вона біжить.